Доброго дня! Перед вами італійський плиткоріз Battipav VIP 290. Досить цікавий плиткоріз, я, зокрема, досить детально про нього розповім. Я взагалі досить критично відношусь до любих плиткорізів. Ну, до китайських невеликої вартості я відношусь менш критично. А для європейських, ну, скажімо так, хочеться, щоб за ті кошти, а саме 27 тисяч гривень, якщо чоловік купляє такий плиткоріз новий, він би мав би його повністю задовільняти. Ну, тепер, зокрема, зупинимося, що мені в ньому подобається. Саме головне, що мені подобається, це направляюча. Вона дуже якісна, зроблена з дуже якісної алюмінія. Ну, не алюмінія, а якогось сплаву, який взагалі не можна зрівнювати з китайським сплавом з алюмінія. Тобто він після року експлуатації він взагалі не має вироботки підшипниками цього сплаву, що каже про те, що він досить міцний і надійний, і буде ще служити довго і щасливо. А ця деталь, вона досить дорога і досить якісна, щоб забезпечувати прямий різ. Що мені подобається, що диск тут невеликого діаметру 200 мм, якого зазвичай вистачає для різки плитки. Що мені подобається, довжина різки 950 мм, яка підходить до стандартної плитки 60 по діагоналі різати, і стандартна плитка 900 мм. Тобто це нормальний якраз розмір. Що мені подобається? Потужність двигуна, якої вистачає, в принципі, на всі види керамічної плитки та керамограніти. Що мені подобається, що він регулюється глибина по висоті. Можна його занурити і зафіксувати. Досить легко, досить зручно. Що мені подобається, ось така подача води. Ця подача води, вона досить зручна, легка, дуже добре її здійснити, але вода піднімається ось на таку висоту. Для цього треба, щоб був потужний насос. А і насос тут навіть занадто потужний стоїть, він забезпечує дуже якісний, дуже великий поток води в зону різу. Але щоб він не розбризувався, є можливість регулювати поток води. Це також дуже добре. Що ще подобається?
Подобається, що вода подається на диск аж з трьох сторін. За допомогою ось такої приспособи. Вона подається і прямо, і збоку, забезпечуючи повне змащування диска водою. І, ну, що йде мінімальне зношування. Що ще мені подобається? Це я закриваю, щоб не забруднити. Давайте включимо, як він працює. Дуже подобається, як тихо він працює. Ну, є з чим зрівнювати, тому я кажу, що тихо він працює. Так, відкручується, як зазвичай, вправо. Я ще покажу, що мені подобається. А ось що мені подобається. Центровка самого, тобто прижимних шайб, які прижимають диск. Бачите, вона широка. Якщо ви її вставляєте, вона не рухається. Взагалі немає ні діагонального, ні радіального, ніякого руху. Це говорить про те, що диск найменш, ну, скажімо так, труситься. Це дуже добре. Так, що мені подобається, це як вона пофарбований плиткоріз. Дуже якісно. Я так розумію, що тут декілька слоїв фарби, і його, скажімо так, він не ржавіє, хоча і залізний. Що подобається, що є ось такі прорезинові коврики, які забезпечують, що плитка не рухається. Що подобається, дуже зручне, зрозуміле, понятне і просте кріплення бокове, яке можна переміщувати. Подобається ось такий боковий упор. Бачите, який можна покласти сюди дуже широку плитку. Подобається те, що ножки тут складаються під низ і фіксуються. Дуже просто шпількою фіксуються і не треба їх притримувати, прив'язувати і все таке інше. Подобається те, що ось тут ось ці речі служать для фіксації двигуна в якомусь положенні. В зв'язку ж тут досить, досить міцний матеріал, якщо ви подивитесь збоку. Він досить надійно фіксує цю головку. Так, тепер поїхали по тому, що не подобається. Не подобається ось таке фіксація Тобто фіксація осі. Ця фіксація досить швидко виходить з ладу. І треба дуже уважно користуватися. Кожен раз вставляти ключ до самого кінця. Звісно, краще, коли ви відкручуєте, тримати в руках спочатку диск, притримувати диск, відкручувати гайку, а вже потім вставляти ключ і за допомогою ключа притримувати вісь. Це саме найголовніше, що мені не подобається. Що ще не подобається? Дуже мала можливість, практично нульова, його регулювання. Скажімо так, якщо китайський, можна його і двигати, і совати, таке інше. У цього каретка мертво стоїть на двигун. І, скажімо так, можна відрегулювати, але дуже складно. Ну, скажімо так, це займе, ну, приблизно півдня роботи, щоб його відрегулювати. Але <laughs> все можна зробити. Що не подобається, що каретка пластикова. Вона хоч і недорога, але недовговічна. Скажімо так, вистачає каретка, на якому кріпляться 6 підшипників, 2 із яких стоять знизу, 4 з яких знизу, 2 зверху. Що не подобається? Ось таке пластикове кріплення, якщо ви перейдете сюди. Ось таке пластикове кріплення висоти підйому двигуна, котре також ненадійне, скажімо так, можна було б щось зробити і більш надійне. Що не подобається? Ось цей боковий упор, його треба придбати окремо від самого плиткоріза. Що не подобається? Вартість цього плиткоріза. Замість одного цього Battipav можна придбати, наприклад, 3 Макалістера. Так, що, ну, в принципі, я так більше в мене ніяких, все, що хотів, то й сказав на рахунок цього плиткоріза. Італійці досить давно вже його випускають. А, ще один момент. Тут же передбачено, що оця кришка, вона має рухатись за допомогою важеля. Але в зв'язку з тим, що вона досить швидко забруднюється, треба цей важель зразу від'єднувати і експлуатувати цей плиткоріз без цього важеля, щоб кожух стояв в одному положенні. Я не ну, скажімо так, на великих потужних величезних каменерізах стоїть кожух, який, звісно, треба, щоб він регулювався по висоті плитки. Але ж тут плитку ми ріжемо, ну, з яку? 10 мм, максимум 15 мм. Я не бачу необхідності регулювати цей кожух в залежності від висоти плитки. Досить добре тут продумане ось таке забезпечення, щоб вода не бризкалась. Ну і в принципі матеріали, тобто в мене немає нарікань, він повністю виготовляється в Італії, тому що конденсатор стоїть всередині італійського виробництва. Досить надійна, довговічна техніка. Так що рекомендую його вам придбати. Ось і все, що я хотів сказати по цьому плиткорізу. Його ж ви можете в мене взяти на прокат. Або інші якісь плиткорізи можете взяти на прокат. Всього найкращого, звертайтесь.